15 квітня. Дзвіниця монастиря Італія. Слухати і чути. Дивитись і бачити. Відчувати. Тож 15 квітня. Дух Святий говорить через мої уста. Це гліцинія, або як її називає акація фіолетова. Я знову в цьому місці. Гравітація. Дух Святий говорить, що важливо для мене, для кожного, хто буде слухати, хто слухає, поза часом і простором, даруй мені мудрість. В монастирі ми, українці, понад 1,5 року проживаємо. Він котик, муркотик дикий прибіг, ми там їх підкармлюємо, їх тут прибігає багатенько. Ну, кстати, говорити, що важливо. Із останнього. Слухала лекцію по життєвому шляху Віктора Франкла, да. Відомий психотерапевт. Також він як письменник багато своїх праць опублікував, так. І багато, понад 30 книг в пошуках справжнього сенсу, да. І скажи життю, да, так. Дух Святий, говори. Говоримо життю так, життю з Богом. Бо це також сенс, да? Мати віру. І Франкл досліджував якийсь період, дуже багато було самогубств підлітків, да? І вони просто не мали сенсу, їм не хотілося жити. І дійсно кожен сенс бачає в своєму. І рік тому я знімала відео, да, і пустила його як хліб по водам. І вже призабула, що я там говорила, да, але воно мені притягнулося. І якраз це була інформація про Віктора Франкла і про смисли. Да. То так і є. Цінність життя, смисли. І там цікавий такий роздум.
Що думає листок, який на дереві, да? Оце йде активація горіха. Як він себе відчуває, наскільки він відчуває зв'язок з усім деревом. І коли воно паде, <laughs> тобто це розширення таких меж нашої свідомості, коли ми усвідомлюємо, що кожен з нас неповторний і має цінність на такому єдиному дереві життя. Да? І зараз Дух Святий такий прообраз зразу скидає. Тут біля монастиря благословений дійсно сад, один і другий, плантація винограду. Тут ось приїдуть працівники, ще покосять ці всі. Вже благословенно виросші такі високі трави, да? 15 квітня активація відбулася, да, винограду. Буквально декілька тижнів тому тут ще тільки був початок того, що це розшириться, да, таке благословенне буйство кольору, від винограду піде така благодатна краса. Да? По-перше, лист дуже гарний. Да? А по-друге, ще плоди, да? Відбулося обрізання, те, що не ок, скажімо так, для плоду його обрізали, да? Щоб дійсно корінь, він дає певну, має певну кількість вологи, і якщо дуже багато лишити тих пагонів, да? І треба дійсно цьому ще знання, які пагони обрізати, да? Які дійсно, і енергетика йде саме сюди. І ще в дереві є також спячі пагони, да? Відбувається активація тут. Тож, хто притягнув це відео, гравітація від Бога, да? Також важливо зупинитися і замислитися, да? Що Бог заклав у нас і який план для кожного. І там гарне порівняння є, що, наприклад, як це зрозуміти, що це дійсно часто в Біблії описується як вогонь в кістках, да? Що Дух Святий підтверджував, що саме це треба робити. Да? І дуже багато там Гедеон, да, якого надихнув ангел, сказав, ти мужній, да, чоловік мужній, сильний. А він там почав, я самий менший, я не той, про кого ти говориш, я не такий. І це ще Дух Святий нагадав, і я ще зрозумію, що Франкла не просто так вийшла та промова 72-го року. Він також говорив про те, що дуже важливо в кожній людині бачати цінність, да? Дивитись поза межами того, що вона говорить, да? Навіть спілкуючись, там, він акцент робить там, ну, взагалі інші, що навіть люди там якісь, ну, попали в тюрму, наприклад, ще якісь ситуації важкі.
Тобто створити, щоб, ну, тут це важливо, щоб Бог, да, ця іскра загорілася, щоб активувати, да, в тій людині те добре, те хороше, те чисте, те світле, те вічне. Да? А це потрібно такий від Бога духовний наставник, да, що побачив тій людині те зерно, розгледить, і як те гірчичне зерно, воно проросте і дасть свій плід. Часто я помічаю, що Дух Святий через мене активує такі спячі <laughs> якісь там частини в людини, да, і змінюється життя. І якось дійсно таке чудо відбувається, да? А хтось хотів покінчити життям, і Дух Святий мене вів на ті шляхи, і щоб зупинити то такий певний досвід життєвий, да? Що думаєш, як я туди йшла, чому я туди йшла? І в мене був сенс іти за гілочками, трошки декілька гілочок, такий Новий рік, да, виломити свіжої ялинки, да? Ну, не ялинки, сосни, щоб там вона була якась буйна, або, може, десь упала від вітру. І я так ішла, ішла, і думаю, піду туди далі, де там більше вологи, вони розростаються більш активно. І мене якось так Дух Святий вів, вів, поки я не знайшла того чоловіка, да, що хотів з собою покінчити. Тобто він сенс життя тоді втратив, при тому, що він мав дітей, дружину, да, і, на жаль, так стається. І в кожного свій життєвий досвід, але дійсно Бог через Віктора Франкла показує, як Господь веде. Насправді він був дійсно віруючою людиною, хоча напрямок логотерапії, кажуть, він і атеїсти його обирають, да? Там якось вони його по-іншому трактують, уникаючи духовних факторів. Да? Але все-таки моя думка, що духовний фактор, він найважливіший, бо дійсно, коли відбулося оте себялюбіє, да, коли я тут все і те зробив, і те зміг, а не згадується той, хто створив небо і землю, да? Ну, в будь-якому випадку, хай це буде Бог, абсолют, як каже часто в піснях, благословенні пісні рекомендую від Мачете, да? Його альбом «Амбасадор» і пісня «Крайній край», і книгу він написав. І та вся глибина його пісень, вона йде якраз із первого джерела, а джерело духовне, да? І тоді відчуваєш, як і Монатік, да? Це також духовна людина. Не в всіх піснях він згадує Бога, але він відчувається, він дуже віруюча людина, да? Як сімейні цінності, так він також надихає молодь цінувати життя, любити життя.
Тож Божої мудрості нам в цьому. <laughs> Зараз, напевно, зніму ще відео, другу частину, відчуваю, що Дух Святий. Так буває, час минає, що. Але Дух Святий, заклади кожному зерно, да, усвідомлення дійсно цих смислів. І як і Віктор Франкл, він шукав підтвердження. Бог завжди нам дасть підтвердження, да, того смислу. Да, ще смисл може тому бути, що ми допомагаємо один одному шукати смисл. Да? І це певний відсоток людей на планеті Земля є. Да? Ми допомагаємо з Божою допомогою активізувати ту іскру, да, щоб людина активувала цей смисл в собі, да? Хотіла жити і радіти цьому житті, бачити природу, цінувати дар цей, дякувати, бо вдячність важлива.